Накопиченого газу — це 12,5 мільярдів кубів. Тобто це вистачає нам на зиму з головою. Це перше. Друге, послухайте, давайте говорити відверто. Ну, сьогодні ми маємо можливості накопичувати 30 мільярдів кубів газу. 30. І сьогодні обговорюється також, щоб ми допомогли нашим сусідям, маю на увазі Маю Санду, якщо не помиляюсь, сьогодні інаугурація чи...
Так, Так, сьогодні була.
Інаугурація, да, Майя Санду, тому ми можемо там 5 мільярдів кубів спокійно у себе газосховищем закачати і потім протягом 25-го року продавати Молдові. Тому у нас можливості, так скажемо, грошей, яких ми заробляли на транспортировку газу, ми можемо спокійно заробляти на храненні цього газу. Тому я взагалі не бачу ніяких проблем. Проблеми будуть дійсно в Словаччині і проблеми будуть в Угорщині. Це правда.